Росія частково зруйнувала багатоповерхівку в Оболонському районі під час дроно-ракетної атаки у ніч проти вівторка. І тепер частина квартир підпадає під капітальне відновлення, повідомив голова тамтешньої адміністрації. Уже другий день поспіль там намагаються частково ліквідувати наслідки ворожих ударів. І що вже зробили та які роботи планують далі, кореспондентка ТСН Аліна Лісова працює на місці події, і вона зараз з нами наживо. Тож, Аліно, розкажи, як люди оговтуються після пережитого, що ти зараз бачиш довкола себе, що взагалі відбувається на місці прильоту?
Вітаю, Соломія. Так, люди дійсно тут намагаються оговтатися після вчорашньої ночі. На щастя, у цьому будинку в Оболонському районі немає загиблих, втім чимало постраждалих, тих людей, які частково втратили свої квартири, тому що вони зруйновані. Також люди обійшлися здебільшого переляком, тому що чули гучні вибухи, бачили спалахи вогню. Зараз ми тут працюємо ще досить рано, тому людей тут не дуже багато. Здебільшого ті, кого ми зустрічали, вони поспішають на роботу. Також тут ще не працюють комунальники, не працює важка техніка, і ми можемо бачити, як на землі ще досі лежать уламки скла, уламки інших будівельних матеріалів, частково певних речей людей, які повилітали з квартир зруйнованих. Також ми тут зустріли пана Святослава. Він намагався відремонтувати якось свою автівку. Він живе у цьому житловому комплексі, але в сусідньому будинку. На щастя, його квартира не постраждала, втім, його автівка і його дружини повністю знищені, відновленню не підлягають. Але для того, аби сюди заїхала будівельна та інша важка техніка, він намагався якось прибрати з цього місця свою автівку. Прошу послухати.
Його треба убрати, тому що зараз тут будуть працювати строїтелі, він заважає строїтельній техніці, тому що будинок треба приводити в порядок. Практично в епіцентрі опинився цього взриву, то стан такий, що його тільки на розборку планую продати, та й все. Почалась тривога, ми, як завжди, одягнули дітей, перенесли їх в середню кімнату, яка без вікон. Ну, там один взрив був, другий.
Нагадаю, що це житловий комплекс «Навігатор» в Оболонському районі, який постраждав у ніч проти вівторка. Сюди, власне, відбувся приліт між трьома багатоповерхівками. Відео удару дрона або того, як він влітає, власне, розлетілося мережею. Було видно, як одразу спалахнув такий вогонь, і Багатоповерхівку частково зруйновано. Сильні пошкодження припали саме на другий та четвертий поверхи. В результаті атак пошкоджено щонайменше 18 квартир. Також на першому поверсі була аптека, яка повністю зруйнована. Місцева влада оглядала ці місця пошкоджень, намагалася комунікувати з тутешніми мешканцями. І, власне, сьогодні мають продовжувати роботи по прибиранню, вивезенню будівельного сміття. Тож ми тут будемо працювати на місці і також стежити, що тут буде відбуватися надалі. Соломія.
Дякую, Аліно, за подробиці. Кореспондентка ТСН Аліна Лісова була зараз з нами наживо і розповіла про те, як Росія зруйнувала багатоповерхівку в Оболонському районі і що відчувають зараз місцеві мешканці, що там відбувається. До 60 зросла кількість постраждалих від масованого удару по Харкову. Зокрема, поранені 9 дітей, трьох із них забрали до лікарні, іншим допомогу надали на місці. За 9 хвилин місто атакували одразу 17 ударних дронів. Російські воєнні злочинці знову били виключно по цивільній інфраструктурі, по житлових будинках, тролейбусному депо та дитячих майданчиках. Шахеди поцілили на 9 локаціях у Слобідському та Основ'янському районах, і там одразу спалахнули пожежі. З пошкоджених вибухами і вогнем багатоповерхівок евакуювали людей. Двоє містян, 47-річна жінка та 65-річний чоловік, цієї атаки не пережили.
Пошкоджено три п'ятиетажки. Крім цього, влучання було в приватні будинки, промислове підприємства.
Через посилення обстрілів Куп'янського району на Харківщині розширили зону обов'язкової евакуації. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області. Із 7 сіл Шевченківської громади планують вивезти цивільних, зокрема 181 дитину. Йдеться про Баранове, Березівку, Новомиколаївку, Слодобівку, Старовірівку, Дуванку та Федорівку. За останні 2 місяці ці населені пункти регулярно зазнають атак авіабомбами, реактивною артилерією та дронами «Камікадзе». І, як повідомили в обласній військовій адміністрації, усі евакуйовані отримають тимчасове житло, допомогу в оформленні статусу ВПО та соціальні виплати. І першочергову підтримку людям нададуть у транзитному центрі в Харкові. Росіяни FPV-дроном атакували авто у Малокатеринівці на Запоріжжі. Двоє людей поранені. Прифронтові населені пункти області цієї доби витримали понад 4 сотні російських ударів. Лише безпілотників окупанти застосували більш як 200, а також били з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії. Масштабні пожежі гасили рятувальники на Одещині. Вони виникли внаслідок нічної атаки ворожих дронів на Ізмаїльський район. Горіли будинки, авто та цивільні човни.
Вогонь охопив 500 квадратних метрів, його уже приборкали. У Херсоні на світанку теж лунали вибухи. Відомо про двох поранених жінок у Корабельному районі. У них мінно-вибухові травми, уламкові поранення та контузії. На Куп'янськ, це Харківщина, ворог скинув авіаційну бомбу. Пошкоджено понад 30 приватних будинків. Загинув чоловік, ще двох цивільних поранено. І також FPV-дрон травмував жителя Вільхуватки. Каби, артилерію та безпілотники використали окупанти і для атак по Дніпропетровщині. У Синельниківському та Нікопольському районах є руйнування. Надзвичайники гасили пожежі.
І одразу підхоплюємо ефір, долучаємо до нашого ефіру Максима Джигуна, політичного експерта. Вітаємо вас, Максиме, традиційно раді вас бачити.
Доброго ранку.
Вітаю вас, радий бачити навзаєм.
Ну, ми, звісно, будемо впродовж розмови багато говорити про події в Сполучених Штатах, але якщо ми вже згадали день вчорашній з Солею під час передачі слова, хочеться почути вашу думку, чому немає такої відповідної і адекватної, і, в принципі, звичної для нас реакції світу на ті жахливі обстріли, які були здійснені росіянами минулої ночі. Ми не чуємо ані заяв ні з боку Трампа, з боку США, з боку інших партнерів. Це вже стало для них таким звичним явищем. Чи відбуваються якісь політичні події, які для нас не дуже, не дуже позитивні? Світ перестає бачити цю війну такою, якою вона є.
Я думаю, що це поєднання насправді двох факторів, тому що, по-перше, дійсно світ звикає до того, що атаки на Україну не припиняються, і за останні, не знаю вже скільки років, не було й дня, коли ми не чули про прильоти ракет, про удари шахедами і подібні речі. Більше того, і європейські, і американські наші партнери розуміють, що масштаби нарощування Росією своїх засобів враження лише зростає. Як каже розвідка, не тільки наша, але й західна, про те, що вони можуть до 5 тисяч на місяць лише шахедів виготовляти. З'являються новини про те, що в Північній Кореї готується лінія під виробництво шахедів і подібні речі. Тому все це, безперечно, вказує на те, що Путін не збирається спинятися. Інша проблема полягає в тому, що досі європейські політики на кшталт Мерца, Марка Рютте, Стармера намагаються загравати із Трампом, не заперечуючи його порядку денному. А в нього порядок денний такий, що він уникає будь-якого коментування ситуації в Україні протягом останніх тижнів. Він, ну, скажімо, обмежив коментування цих тем самостійно, і ми бачимо, що його оточення якось просто випало з цього процесу. І не чуємо Рубіо, не чуємо сильно від Гегсета якихось заяв. Лише от залишився представник по питаннях України Кіт Келлог, який іноді в публічному просторі щось виголошує. Але і то це дуже така обмежена комунікація, я думаю, більше ініціатива самого Келлога. Тому на чолі з Європою Той же Рютте, як генсекретар НАТО, намагається створювати ось цю ілюзію реальності, яку бачить Трамп у питаннях російсько-української війни. І все це робить виключно задля того, аби не бити горщики із Америкою і мати можливість накопичити власні військові, фінансові ресурси, поки це можливо із цією адміністрацією Сполучених Штатів.
Максима, як ви вважаєте, історія, яка зараз відбувається в Каліфорнії з протестами, з запровадженням туди Національної гвардії, а протести там відбуваються на тлі законів, які запроваджує, зокрема, Трамп і нова адміністрація проти іммігрантів, чи це є відвертанням уваги, зокрема, і від українського треку?
Безперечно, будь-яке внутрішньополітичне питання є важливішим для лідерів держав, аніж щось на зовнішньополітичному треку. Це в Україні, в країні, яка перебуває в стані війни понад 3 роки, всі орієнтуються на зовні, тому що розуміють, що від цього залежать наслідки цієї війни і її результати. Але ось для Трампа це, безперечно, виклик, мабуть, найбільший виклик за час його другого президентства, і це, власне, продовження і результат його політики. Ми пам'ятаємо, що Трамп прийшов до влади на заявах про те, що от є правильні американці, а є неправильні американці. І правильні – це ті, хто працюють на заводах і займаються там виробництвом якихось благ всередині країни. А погані – це гарвардські професори, які, значить, інтелектуали і не розуміють того, чим має жити Сполучені Штати, і також мігранти, які є якимись зазвичай злочинцями в уявленні Трампа. Так ось зараз він наступив на граблі, які сам собі поклав до цього через ситуацію, яку створив через заборону в'їзду до країни мешканцям там десятка країн. І він фактично таке шукає дуже просте рішення для складної проблеми, фактично зрівнюючи там мільйони людей із кількома сотнями чи тисячами громадян інших держав, які дійсно були долучені до злочинів. І, умовно кажучи, якщо рахувати статистично, ну, безперечно, мешканців Сполучених Штатів, які там вчиняють якісь злочини на території цієї країни, значно більше, аніж будь-яких мігрантів. Але чомусь під обмеження потрапляють саме жителі країн третього світу, які шукають часто прихистку в Сполучених Штатах. І, звичайно, що це величезний виклик зараз для Трампа. Я впевнений, що на фоні цих подій і дуже неадекватної, неспівмірної реакції на мирні протести жителів Каліфорнії, він вводить якісь надзвичайні дії, в тому числі там 700 морських піхотинців відправляє. Ну і це призводить до такого дуже серйозного протистояння внутрішнього. І, звичайно, він розуміє, що там губернатор штату Каліфорнії, такої міні-країни в країні з п'ятою економікою в світі, дуже складно буде поборотися без якихось фінансових, економічних результатів невтішних для нього. Тому, звичайно, що вони будуть зараз фокусувати на цьому все більше уваги і намагатися мінімізувати ті ризики, які зараз лягли перед Трампом, які, безперечно, призводять до зниження і його рівня підтримки, і, власне, рівня підтримки республіканської партії. Це дуже важливо.
Наскільки ця проблематика і ця історія, вона всередині Сполучених Штатів дійсно відіграє важливу роль і дійсно є обговорюваною, і дійсно такою, що може там масштабуватись і стати проблематикою національного масштабу? Чи це більш таке локальне явище? Тому що, ну, ми ж дивимося всі оці світлини, короткі відео. Чи правильно ми сприймаємо це, там, думаючи, що це дійсно величезна проблема зараз для Трампа, чи це все ж таки такий локальний періодичний епізод, який з'являється в США час від часу?
Ну, як свідчать дані досліджень нещодавних, дуже невелика частина американців, в принципі, відслідковують сильно цю подію. Менше 10%, якщо я не помиляюся, 9% була цифра тих, хто дійсно в вирі цих подій в середньому по Сполучених Штатах. І ми ж знаємо, що це дійсно локалізований з точки зору географічний конфлікт. Тобто він відбувається от в центрі Лос-Анджелеса, а ті, хто були в Лос-Анджелесі, знають, що це величезні просто території з тисячами квадратних кілометрів. Тому тут справа в тому, що вона дуже обмежена в контексті того, як проявляється цей конфлікт, але це демонстрація слабкості Трампа і його неспроможності вирішувати внутрішні проблеми, в тому числі міграційні, у більш виважений і ефективний спосіб. І от в цьому для нього загроза, тому що це людина, яка прийшла на дуже пихатих, дуже таких активних гаслах про те, що він може вирішити не тільки питання українсько-російської війни, але й питання внутрішніх проблем там за свої перші 100 днів там, чи кілька місяців взагалі перебування на посаді. А все, що ми бачимо, це просідання рейтингів, це програш повністю міжнародного порядку денного, це величезні соціальні проблеми, до яких, до речі, призвів віднедавна ворог, а раніше близький друг Трампа Маск, зруйнувавши фактично систему державного управління, звільнивши тисячі людей із державних посад і фактично поставивши країну в дуже скрутне становище з точки зору керованості цієї системи. Тому все, що зараз може зробити Трамп, це вводити там сотні, якщо не тисячі військових на придушення цих протестів, але не розуміючи причинно-наслідкових зв'язків. Тому тут справа не в тому, що там це питання, яке саме по собі зможе спричинити якийсь ширший бунт, але воно є ще однією демонстрацією некомпетентності американського президента не лише в зовнішньополітичних справах, але й в внутрішньоамериканських проблемах.
Максиме, сьогодні обговорюючи ситуацію на фронті, взагалі навколо українсько-російської війни з політичним експертом і про те, чи є перспектива у мирних перемовинах, зійшлися на тому, на чому сходяться зараз багато експертів, що це, ну, така, можна сказати, вистава виключно для одного споживача, причому як з боку України, так і з боку Росії. Максимум, який можна досягти, це обміни, які, на щастя, відбуваються. Скажіть, будь ласка, якщо ми згадаємо Стамбул останній, то в заяві української делегації йшлося про те, що подальші зустрічі в такому форматі двох делегацій вони вважають логічними тільки якщо тема йтиметься до підготовки зустрічі на найвищому рівні, мається на увазі Зеленського і Путіна. З огляду на це, яким ви бачите майбутнє тих перемовин, які зараз поставлені на паузу?
Я думаю, що найближчим часом на перемовини не варто взагалі розраховувати. Ви абсолютно правильно підмітили, що це спектакль, який створюють не один для одного сторони, а для американського президента, тому що саме він був ініціатором того, що мають розпочатися прямі перемовини, як якусь, знаєте, лікувальну пігулку від усіх тих проблем і тероризму, який реалізовувала Росія на українській території впродовж більш ніж 3 років цієї війни. І, вочевидь, це могло спрацювати протягом якогось короткого періоду часу, коли Україна тестувала, чи дійсно прямі перемовини вони можуть схилити Трампа на сторону української держави. Як бачимо, ні, цього не відбулося. Україна з порядку денного Сполучених Штатів зникає, Трамп уникає будь-яких коментувань, він взагалі самоусунувся від навіть усієї посередницької ролі наразі в російсько-українській війні. Тому продовжувати розмови із пихатими, абсолютно неадекватними росіянами третього сорту делегації, вочевидь, не бачить українське керівництво сенсу. Але разом з тим можна залишати ті речі, які спрацювали. Та спрацювали дійсно обміни, і ми бачимо, що це відбувається, і кожного дня це велике щастя бачити, як українці повертаються додому. Окрім цього, ніяких зрушень немає. Більше того, ми ще з першого року війни, як держава, сформували позицію, що з Росією неможливо ні про що домовитись, доки вона відчуватиме свою силу. Відтак, способом повернути за стіл перемовин Росію більш адекватну і готову до компромісів можна лише створивши тиск на неї. І це проста істина, яку розуміють всі, включно, я впевнений, з оточенням Трампа, але сам Трамп вперто не намагається зробити в цьому напрямку жодних кроків. Це розуміє Марк Рютте, який розповідає про те, що є лише Східний фронт і всі країни НАТО, вони на цій війні, хоча разом з тим не дає відверто в сторону Трампа заяв про те, що саме він є тією проблемою, через яку ця війна не закінчується і чому НАТО не таке єдине, яким воно було там ще декілька років тому. Тому от в такій задзеркаллі в такому живе сьогодні Україна і світ, і всі намагаються вдавати, що є якийсь прогрес, є зрушення, хоча проблема незакінчення цієї війни. Та, вона з одного боку в Росії, з іншого в тій країні, яка має єдина у світі ту зброю, яка нам потрібна, і в тій кількості, яка нам потрібна, це Сполучені Штати Америки.
А якщо говорити про відлигу і потепління стосунків між Сполученими Штатами і з Росією, це теж певна гра, чи зближення дійсно відбувається? Чому я питаю? Тому що з'явились російські там пабліки, зараз публікують багато цитат з інтерв'ю нового посла Росії у США Олександра Дарчієва. І от одна з його заяв була про те, що зсувів в стратегічній стабільності між США та Росією поки не варто очікувати. Ну, і це така відверта заява про те, що ну, при зовнішній грі на позитив всередині конфронтація залишається. Виходить, що оці комунікації між Трампом та Путіним – це теж певна гра для когось. Як ви це бачите?
Тому що є певні очікування американського президента від Росії, є очікування Росії від Сполучених Штатів. Очікування американського президента в тому, щоби йому не створювали проблем там якоюсь надмірною ескалацією, відмовою від переговорного процесу, якимись іншими речами, до яких він тисне. З іншого боку, росіяни розуміють, що потрібно погоджуватись на ті пропозиції Трампа, які він дає з приводу, наприклад, прямих перемовин, але робити це так, аби не викликати у нього додаткової агресії і не схилити шальки терезів на сторону України. Тому обидві сторони вдають, що є якийсь прогрес і що є зрушення, і це поки що влаштовує і американського президента, який зайнятий внутрішнім порядком денним, і Росію, яка продовжує атакувати Україну з півночі, сходу, півдня інших регіонів. Тому, на жаль, маємо дуже невтішних, на жаль, союзників з північноамериканського континенту, які поки що таке відчуття, що підіграють на сторону ворога.
Пане Максиме, тоді скажіть, будь ласка, з приводу Америку обговорили, наших партнерів і не дуже в Європі. Наскільки зараз вибори, які відбулися, десь перемогли ті, які симпатизують Україні, десь, на жаль, ні. Наскільки в цій ситуації ви очікуєте продовження загострення певних антиукраїнських настроїв, ну, зокрема в Угорщині?
Угорщина цікава країна тим, що людина, яка її очолює впродовж 20 років фактично на найвищих посадах, є відвертим популістом і розуміє, що наступного року в цій країні вибори відбудуться, і що той порядок денний, який він постійно продавав своїм виборцям, він хоч і спрацьовував, особливо в якихось таких регіональних місцях у Угорщині, але тим не менше не є самовизначальним. І попри те, яку агресивну риторику зараз продовжує Орбан, ми бачимо, що рейтинги опозиції зростають. Наступного року в цій країні парламентські вибори пройдуть, і поки що ситуація складається на користь якраз проукраїнського мадяра із його політичною силою, який має доволі проукраїнські погляди.
Що стосується інших держав, ну от в Польщі, да, ми знаємо, що відбулися вибори, і не ідеальний, відверто кажучи, кандидат став президентом держави, але разом з тим Польща демократична країна, де є уряд, де є парламент також проукраїнський, і де все залежатиме від того, чи обере Навроцький таку тактику руйнування можливостей діяльності та парламентської і прийняття рішень, чи все ж таки намагатиметься співпрацювати.
Дякуємо.
Але таке коротке, мабуть, на завершення хотів сказати, що ми ніколи не матимемо ідеального моменту в європейській політиці. Безліч країн, де постійно відбуваються вибори і приходить хтось інший, тому маємо адаптуватися і шукати способів порозуміння навіть з
Дякуємо, Максиме.
Да.
неприємними нам гравцями.
Дякуємо, дякуємо дуже. Максим Джигун, політичний експерт, був з нами на зв'язку.
Дякую.